Вітаю, я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про андеррайтинг у страхуванні життя. Це ключовий процес, який визначає, на яких умовах може бути укладено договір страхування. Отже, андеррайтинг – це процес оцінки ризику прийняття на страхування потенційного клієнта, а андеррайтер – це працівник страхової компанії, який здійснює оцінку ризику. Тобто страхова компанія аналізує інформацію про клієнта, щоб зрозуміти, який рівень ризику вона бере на себе, приймаючи його на страхування, і визначити умови страхування. Які існують види андеррайтингу? Медичний андеррайтинг – це здійснення оцінки стану здоров'я клієнта на основі наданої ним інформації. Якщо є необхідність, компанія може запитати в клієнта додаткову інформацію та медичні документи, а інколи навіть направити його на проходження медичного обстеження. Таке обстеження здійснюється за рахунок компанії. Фінансовий андеррайтинг здійснюється для оцінки платоспроможності клієнта, оскільки для нас вкрай важливою є впевненість в тому, що клієнт буде в змозі сплачувати страхові внески протягом всього строку дії договору страхування. Професійний андеррайтинг здійснюється з метою оцінки професійних ризиків, адже люди, які займаються ризиковими видами професій, мають більшу вірогідність настання страхового випадку. Уявімо двох клієнтів – Андрія та Максима. Обидва вирішили укласти договір страхування життя. Андрій веде активний, але спокійний спосіб життя, працює в офісі, займається спортом в спортзалі, не має шкідливих звичок. Максим же працює пожежником і захоплюється парашутним спортом. Для страхової компанії ці два клієнти мають різні рівні ризику. Тому андеррайтинг може встановити для Максима вищий страховий тариф або додаткові виключення із страхових випадків, адже його діяльність пов'язана з більшими ризиками. Цей підхід дозволяє зробити страхування справедливим. Кожен платить відповідно до свого рівня ризику. Отже, результати андеррайтингу можуть вплинути на розмір страхової премії. Чим вищий ризик, тим вищий тариф. Умови договору, наприклад, можуть бути встановлені винятки із страхових випадків, якщо у клієнта ризикова професія або є певні проблеми із здоров'ям. Рішення про страхування: у рідкісних випадках компанія може відмовити у страхуванні, якщо ризики занадто високі, але зазвичай ми намагаємось запропонувати клієнту альтернативні страхові продукти. Отже, андеррайтинг – це процес оцінки ризиків, який дозволяє зробити страхування справедливим. А що ви думаєте про цей підхід? Діліться думками у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.